Бабуся, питали про фундук.
Ну от стою коло нього, то ліщина. Ну, тут вже горіхи, як кажуть, лущені. Бач, от дивись, вже воно є, бачиш, о, на ліщині.
Угу.
Зараз покажу, як можна найпростіше. Того показую добре. Бач, коло того куща є молоді відростки.
Ага.
О, бач, пускає. І той відросточок відкопати і посадити. І вже маєш той. Дивись, скільки тут нападало ще торічних горіхів повно є. Якщо нема де відкопати, то можна насінням. Насіння стратифікують, вологий пісок закладають на глибину там десь до, я знаю, до 6 сантиметрів і витримують аж 4 місяці. Воно набирає вологості і потім вже висаджують десь, бажано якийсь парничковий ефект, можна в якесь відерочку, в якусь банючку таку, і зробити парниковий ефект, би скорше виросло. Зверху накрити плівкою і десь тримати. То. І воно буде саджанець. Потім той саджанець, як він вже окріпне, трошки підніметься, можна вже в землю пересаджувати акуратно. І будете мати ліщину. То від насіння. Можна діленням куща, але кущі високі, то воно і таке, як дерево, тільки що росте як кущем. Ділити кущ. Ну і можна щепленням, але щепити то складно. То так само в літі, але там, напевно, я колись покажу, як я такий горіх буду щепити, і воно подібно буде. Надіюся, що у вас все вийде.